4 роки тому ми вже перевіряли можливості відеокарти Radeon RX 5700 XT у роздільній здатності Full HD. Ще через 12 місяців дізнались, як вона тягне тогочасні ігрові проекти у 4К. Та на дворі вже 2023 рік, а прискорювачі на такому GPU все ще можна знайти на вторинному ринку за дуже привабливими цінами. А значить, непогано було б перевірити, на що здатна карта у ігрових тайтлах сьогодення. З цим і спробуємо розібратися в даному відео. Геймінг-спільнота CompX представляє. Вітаємо, ви на GECID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Влітку 2019 року компанія AMD представила 5000-ну лінійку відеокарт на чолі з Radeon RX 5700 XT. Остання позиціонувалась виробником як рішення для high-end систем і мала максимальну кількість обчислювальних блоків у кількості 2560 штук на новітній на той час архітектурі RDNA. Окрім того, це був один із перших графічних прискорювачів червоних з підтримкою шини PCIe 4.0 та нового стандарту відеопам'яті GDDR6. Щодо VRAM, то новинку було оснащено 8-гігабайтним буфером на шині 256 біт. Протистояти карта мала 2000 лінійці Nvidia RTX. Безпосередньо приймати участь у тестуванні буде Sapphire Radeon RX 5700 XT Nitro Plus. Відеокарта має велику систему охолодження, яка при досить комфортному рівні шуму ефективно справляється зі своїм головним завданням. І це при тому, що гейм частота GPU на 150 МГц вища за референсну. Для тих, кому цікаво, звідки карта взялась у нашому тестлабі, та ще й в такому гарному стані, ми відповімо, що отримали її від наших добрих друзів з CompX. У цьому магазині ви знайдете широкий спектр товарів, починаючи з настільних ігор, аксесуарів та периферії, та закінчуючи потужними ноутбуками і фірмовими збірками CompX Dominator на топових комплектуючих. Ну і звісно ж, тут можна обрати графічний прискорювач на будь-який смак та гаманець, як новий, так і вживаний з гарантією. Також у цьому ціновому діапазоні звертаємо увагу на молодші Radeon RX 5700, якщо хочеться трішки заощадити, та рішення на GeForce GTX 1660 SUPER, як одні з найпопулярніших пропозицій тих часів з протилежного табору. Перші мають приблизно на 10% менше обчислювальних блоків та меншу частоту GPU, але й скромніший на 45 Вт TDP, якщо порівнювати еталонні версії. Другі, на відміну від карт AMD, хоч і отримали менший на 2 ГБ буфер VRAM, пропонують досить потужний чип і мають приблизно однакову вартість з молодшою RX 5700. Посилання на трійцю учасників цього огляду та багато інших варіантів ми залишимо під цим відео.
Щоб максимально розкрити потенціал відеокарт, будемо використовувати нещодавно зібраний тестовий стенд з процесором AMD Ryzen 7 7800X 3D на сокет AM5. Обрана нами материнська плата MSI MPG X670E Carbon Wi-Fi забезпечить не тільки високу продуктивність усіх компонентів системи, але й стане прикрасою будь-якого ігрового ПК завдяки вуглецевому стилю оформлення радіаторів системи охолодження з RGB підсвіткою. За охолодження процесора у нас відповідала велика 360-мм RSO NZXT Kraken Elite 360 RGB. Вона оснащена потужною і при цьому тихохідною помпою зі швидкістю обертання ротора у діапазоні від 800 до 2800 обертів на хвилину, в залежності від температури CPU. Енергозалежна пам'ять тестового стенду представлена комплектом з двох 16-гігабайтних модулів Patriot Viper Venom RGB DDR5 6400. Працює оперативка на ефективній частоті 6400 мегатранзакцій на секунду при напрузі 1,4 вольта із таймінгами 32, 40, 40, 84. За зберігання усієї необхідної інформації відповідав 2-терабайтний SSD-накопичувач Patriot Viper VP 4300. Виробник позиціонує виріб як геймерський з суперовою продуктивністю, і у нас немає на це заперечень. Бо забезпечується максимальна швидкість запису та читання послідовних даних на рівні 6800 та 7400 МБ на секунду відповідно. Енергоживленням з високим ККД тестову систему забезпечував Seasonic Prime PX 850 на 850 Вт, котрий відповідає сертифікату 80 Plus Platinum. І тут звертаємо вашу увагу, що в асортименті виробника вже є більш актуальна серія Seasonic Vertex з підтримкою новітніх стандартів ATX 3.0 та PCIe 5.0. У її модельному ряді присутні блоки живлення з золотим та платиновим сертифікатами, один з яких ми навіть протестували. Новинки вже присутні на українському ринку, тому радимо звернути на них увагу. Посилання шукайте під відео. Корпус Lian Li Lancool 3 RGB White дозволив нам не тільки здійснити безпроблемний монтаж усіх перелічених компонентів, а й організувати ефективне їх охолодження. Шасі оснащено аж чотирма комплектними 140-мм вентиляторами з шим регулюванням. А якщо говорити про максимальні можливості, то сюди можна встановити до 10 вентиляторів та 2 або навіть 3 RSO з довжиною 360 та 420 мм відповідно. Ну що ж, з залізом розібрались, тож час переходити до тестування у популярних і актуальних іграх з роздільною здатністю Full HD.
І перше, що приходить на думку при звичній пробіжці у Apex Legends з дуже високими налаштуваннями, це питання, а чи точно тестується відеокарта, якій вже більше 4 років? Ми отримали середнє 180 кадрів оновлення дисплею без суттєвих просідань. Що ж, маємо дуже обнадійливий початок. Хоча заради справедливості треба все ж відзначити, що плавного геймплею нам вдалося досягти з третього матчу, бо в перших двох були помічені досить неприємні посмикування. У Baldur's Gate 3 з ультрапресетом ми спостерігали високу продуктивність відеокарти з середнім лічильником кадрів у 100 FPS. Так, традиційні невеличкі підтупи все ж таки траплялись на шляху наших героїв, але вони не настільки критичні, щоб якось помітно зіпсувати ігровий процес в цілому. Battlefield 2042 виявився першим проєктом, у якому би не завадило знизити ультраналаштування графіки на менш вимогливі. Бо в таких умовах на Radeon RX 5700 XT інколи трапляються дропи нижче 60 FPS. Хоча, якщо сильно не заморочуватись, можна грати і так. Приблизно з такими ж відчуттями можна пограти і в Call of Duty Warzone з екстрим налаштуваннями. Незважаючи на високий середній FPS у майже сотню кадрів на секунду, картинка на екрані частенько посмикується та фрізить. Грати хоч і не дуже приємно, але можливо. У другій частині легендарного шутера Counter-Strike ми отримали більше 200 FPS по середньому лічильнику кадрів з Very High налаштуваннями. Під цю гру піддослідна карта добре підійде в парі з високогерцовим монітором. Але і без мінусів не обійшлося. Першу пару матчів ми спостерігали вже добре знайомі посмикування, які дивовижним чином кудись зникли у всіх наступних забігах. До речі, друзі, як вам оновлена картинка у контрі? Чекаємо на відповіді у коментарях.
В оновленому до другої версії симуляторі майбутнього Cyberpunk 2077 на високих налаштуваннях та з увімкненим апскейлером FSR 2 у якісному режимі отримуємо в цілому комфортний геймплей з середнім FPS на рівні 70. Так, інколи трапляються некритичні просідання нижче 60 кадрів та легенькі посмикування, але плавність геймплею відеокарта відпрацьовує як мінімум на 4 з 5 балів. Якщо забути про стандартні для Dead Space проблеми оптимізації, то навіть на ультраналаштуваннях об'єкт тестування вивозить цей тайтл непогано. Маємо середній фреймрейт на рівні 70 кадрів з рідкісними просіданнями у важких локаціях до 30. Зниження налаштувань до low пресету піднімає мінімальну частоту оновлення екрану до 40 FPS. На жаль, увімкнення FSR 2 поки що майже ніяк не впливає на продуктивність у цій грі. У Diablo 4 на ультрапресеті нам вдалося прогулятись зі стабільно високим лічильником кадрів на рівні 130 FPS. Суттєвих провалів продуктивності ми зафіксувати не змогли. Якщо б ще у перших відвідуваних локаціях підтупи не з'являлись, було б взагалі супер. Швидко ганяти по дахах у Dying Light 2 на високих налаштуваннях картинки можна з середнім FPS на рівні 85. При цьому помітного для очей просідання частоти кадрів теж немає. Тому геймплей плавний та комфортний. Епічна графіка у Fortnite без нанай-технології дається героїні огляду теж досить жваво. Якщо не зважати на традиційні легкі посмикування, особливо у перших хвилинах матчу, то в цілому можна говорити про приємний ігровий процес з середньою частотою кадрів у майже 90 FPS. А от екстрім пресет автоперегонів Forza Horizon 5 вже потребує більше 8 ГБ графічної пам'яті, і час від часу гра нагадує про це відповідним повідомленням. І таке інформування не безпідставне, бо інколи протягом заїзду можна помітити підвантаження текстур або взагалі артефакти на останніх. Якщо ж не звертати уваги на проблеми, пов'язані з нестачею VRAM, то плавність ігроладу досить комфортна з середньою частотою 75 FPS. А коли налаштування зменшили на крок, взагалі усі нарікання зникли.
Опинитись на деякий час у ролі бога війни можна з ультраналаштуваннями. Так, маємо майже безпроблемний геймплей. Бо отримали хоч і не дуже високу середню частоту кадрів на рівні 75 FPS, проте без просідань нижче 60, котрі б впливали на вдалий бойовий шлях нашого героя. Поки людство ще не навчилось з махом магічної палички начакловувати 100-500 FPS на моніторі, маємо знайомі та стабільні проблеми ігроладу у Hogwarts Legacy з ультрапресетом. Середній лічильник кадрів знаходиться на позначці біля 70 кадрів оновлення дисплею, однак доволі часто опускався нижче 60. Тож радимо використовувати менш вимогливі налаштування для більш комфортного геймплею. Ні ривків, ні посмикувань, ні незвичного булькотіння з вихлопних труб ми не помітили у автосимуляторі NFS Unbound, навіть на ультрах. Тільки нестримний драйв з плавним та приємним ігровим процесом, та ще й без компромісів щодо якості картинки. Супроводжував усе це середній фреймрейт на рівні 85 кадрів на секунду. Побігати та постріляти у Overwatch 2 теж можна з комфортом. Середня частота оновлення дисплею знаходиться біля позначки у 150 FPS без помітних дропів. Ігролад плавний і не викликає нарікань. Бродити по зловісним, але максимально красивим хащам Resident Evil 4 краще не самому, а хоча б з Radeon RX 5700 XT. Відеокарта забезпечить вам достатньо високу середню частоту кадрів на рівні 85 FPS, щоб ненароком не стати чиїмось обідом. Так, розробники ще не виправили посмикування від спрацьовування деяких скриптів, але на виживання героя цей нюанс не впливає.
Досліджувати апокаліптичний світ Remnant 2 на топі 5000-ї лінійки можна з середнім лічильником кадрів у 72 FPS. Це можна проводити навіть на ультракрасивій картинці з увімкненими детальними тінями та геометрією. Помітного випадіння із зони комфортних 60 кадрів ми не виявили. Але й без мінусів у вигляді вже звичних посмикувань у випадкових місцях, на жаль, не обійшлося. Досліджувати космічні простори Starfield ми спробували з увімкненим на 62% FSR та високими налаштуваннями графіки. Саме такі параметри дозволяють отримати в цій грі середній фреймрейт на рівні 60 кадрів за секунду з більш-менш комфортним ігровим процесом. Покращити ситуацію допоможе зниження якості FSR або графічного пресету. Star Wars Jedi Survivor зустріла нас традиційними проблемами ігроладу з посмикуваннями та підфрізами. З епічними налаштуваннями ми отримали середній фреймрейт біля 70 кадрів на секунду. Падіння нижче 60 присутні, але помітити їх можна хіба що якщо не кліпати очима. Також відмітимо, що у менш відкритих локаціях продуктивність гри вища. У оновленому Відьмаку з максимально якісною Ультра Плюс картинкою без променів ми отримали майже 90 FPS по середньому лічильнику кадрів. Помітних просідань кадрової частоти не зафіксували, особливо коли все підкешилося. Ігровий процес комфортний, хоча і плавність його не ідеальна. А що ж там з опонентами GeForce GTX 1660 SUPER та Radeon RX 5700? Ні, про них ми ні в якому разі не забули. У підтестах 3D Mark без трасування променів розстановка сил наступна. GTX 1660 SUPER відстає від RX 5700 на майже 30%, а XT-версія навпаки випереджає останню на 20%. Тобто сумарно різниця між Nvidia картою і героїнею огляду складає вражаючі 50% продуктивності. У Blender представниця зеленого табору не тільки наздогнала базову RX 5700, але й виявилась швидшою за останню на величину від 3 до 30%. Головний же об'єкт тестування відірвався від найшвидшого опонента на 8-20%. Робимо висновок, що у робочому програмному забезпеченні GTX 1660 SUPER виглядає досить цікаво.
Конвертувати відеоконтент у Handbrake всі учасники тесту можуть однаково ефективно. Тепер порівняємо суперників у декількох ігрових сценаріях у роздільній здатності Full HD. У Cyberpunk 2077 з ультрапресетом GTX 1660 SUPER та RX 5700 йдуть майже ніздря в ніздрю з середньою частотою кадрів біля 70. XT-версія недосяжна для обох опонентів, бо на 25% швидше оновлює картинку. Екстремальні налаштування Forza Horizon 5 дозволили нам перевірити, наскільки критичним є обмеження 6 гігабайтного буферу VRAM у деяких сучасних ігрових тайтлах. І тут наші побоювання підтвердились. GTX 1660 SUPER безнадійно відстала від молодшої RX 5700 на більше ніж 50% по всім показникам. Між собою карти червоного табору поділили призові місця з 18% різницею, звісно ж, на користь старшого чипу. Що ж, як бачимо, не так все й погано у Radeon RX 5700 XT на кінець 2023 року. У більшості ігрових проєктів відеокарта забезпечила стабільно високий середній FPS у 60 плюс кадрів на секунду з максимальними чи близькими до цього графічними налаштуваннями. А подекуди ми отримали настільки гарну продуктивність, що можна було б подумати про підвищення роздільної здатності монітору до Quad HD. Так, звісно, були і важкі проекти, в яких навпаки нам хотілося зменшити графічні пресети, але на загальному фоні мова йде про поодинокі випадки. Що ж до самої героїні огляду, то у наших друзів з CompX її можна придбати за ціною у 7700 гривень. На перший погляд, це немаленька сума як для вживаного девайсу. Але за ці кошти отримуємо значно потужнішу відеокарту, ніж нові Radeon RX 6500 XT чи GeForce GTX 1650, хоча на них і буде гарантія декілька років. А які у вас думки з цього приводу? Чи варто мати справу зі старою гвардією? Не тільки червоною, але й зеленою. Запрошуємо до конструктивного діалогу. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!